В очікуванні дива. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня усі слухняні та не дуже діти чекають свого улюбленого свята. Швидше лягають та раніше встають. Проте, до кого Миколай не прийшов уночі, завітав зранку. Вихованці будинку дитини номер один мали нагоду першими його зустріти.
Аби в чудо повірили всі. Свято Миколая – уособлення добра та милосердя. Тож особливо цього дня усі діти не повинні залишитися без уваги. Подарунки від святого отримали і вихованці Львівського будинку дитини номер один. Їх тут трохи більше шістдесяти. Маленькі, проте розумні та непосидючі. Саме цим дітям чи не найбільше потрібна віра у справжнє диво.
На цього Миколая ми маємо великий подарунок благодійного фонду «Галич», яка є при Службі безпеки України, які перевели нам досить велику суму грошей, і ми змогли зробити ремонт для дітей нашої старшої групи, тому що мали проблему, проблему, яку ми власними силами вирішити не могли. Ремонт, меблі, обладнання повністю для цієї групи ми отримали як подарунок, я рахую, на Миколая. Чудо для дітей – це повернення в сім'ю. Це то, щоб прийшла мама, яка вона не є, але вона є мама. І цього чуда для наших дітей бракує.
Директор дитячого будинку каже, охочих допомогти багато, особливо напередодні свята. Проте управління Служби безпеки України у Львівській області опікується ними уже десять років. Цьогоріч, окрім традиційних подарунків, на Миколая зробили ремонт в одному з приміщень та купили необхідні меблі.
Тут я розумію, що це має бути дуже велика робота зроблена, і для цього люди мають мати щире серце і бажання працювати, ну, надавати свою любов цим діткам. Я тут дякую вам за те, що ви робите, а то, що там ми вам допомогли, я думаю, то таки та дрібничка, та частинка, що вам, ну, то, що робите ви.
Не забарилася з подякою і малеча. Діти підготували святковий концерт своїм гостям. Ірина Гоць, Андрій Дробний, Вісник.